Ну і, звісно, коли ми продовжуємо розмову про організацію цього простору, ми маємо говорити не лише про фізичні можливості. Ми розуміємо, що в цьому просторі багато інвентаря, багато фізичних можливостей. Десь залізти, десь скатитися, десь покататися, десь перекинутися. Але зонованість цього простору є дуже важливою. Тому дитина має мати можливість якісно орієнтуватися в ньому і має бути зона відпочинку, таке тихе місце, де дитина може відпочити від усього цього сенсорного перевантаження. І дуже часто в погоні за великою кількістю сенсорно стимулюючого обладнання фахівці забувають про те, що має бути зона, в якій дитина може заховатися від усього, спокійно сісти, відпочити. Це може бути невеличка темна кімната, це може бути палатка, це може бути невеличкий будиночок або навіть невеличке там гніздечко, в якому дитина зможе заховатися і відпочити від сенсорно перевантаженого простору. Це також важливий компонент наповнення фізичного простору. Щодо підтримання правил санітарних норм, я вже не буду казати, я розумію, що це і так зрозуміло, але іноді пунктиром варто і на це наголосити. Тому, коли ми говоримо про такі особливості, ми уявляємо вже певну структуру кабінету. А власне щодо самого обладнання, самих прикладів цього обладнання, ми можемо говорити безліч, безліч часу, і оскільки сучасний ринок сенсорної інтеграції пропонує безліч варіантів, безліч модифікацій кожного обладнання, кожних можливостей для будь-яких систем, для будь-яких терапевтичних задач. Але все ж таки найкраще це подивитися це вживу, відчути, спробувати, як це працювати з певними типами обладнання. І тому далі ми вже будемо з вами говорити трошечки в інших умовах, в реальному кабінеті, там, де ми зможемо подивитися, як правильно кріпляться певні види обладнання, як ним можна користуватися, як ми його можемо використовувати і чим воно може бути корисне для роботи сенсорного терапевта.